Про лаванду відомо ще з давнього Риму. Тоді її активно використовували у якості косметичного та гігієнічного засобу. Першими ці рослини почали вирощувати ченці в монастирських садах. Тоді лаванда мала велике релігійне і культурне значення. В Україні ж з'явилася тільки у 19 столітті. Вона прикрашала собою ботанічні сади. Росте і в Криворізькому.
Стійка культура, вона витримує нашу посуху, витримує наші дуже аномальні наші температури, дуже високі. І, як ви бачите, вона має досить декоративний вигляд. При тому, що влітку дуже мало рослин, у яких є колір квіток фіолетово-блакитний. А лаванда, ви самі знаєте, вона тому розбавляє таку яскраву палітру літню, жовту, червону, і придає такої ніжності і духмяності.
Лікарські засоби на основі лаванди рекомендують при лікуванні ревматизму, сиропи при хворобах серця та головних болях. А запах рослини взагалі працює як антидепресант. Лаванда разом із хвойними деревами росте у релаксаційній зоні для ветеранів війни та членів їхніх родин під назвою «Як пахне спокій».
Вона впливає на нервову систему людини, такий вплив, тривожність знімає, якусь агресію таку, тобто перебування на локації, де вона росте і де можна вдихнути аромат рослини, це дуже важливо для того, щоб людина заспокоїлася, отримала якийсь релакс.
Також лаванда є якісним медоносом, а її мед вважається цілющим. Поряд з лавандою квітне жовта гаряча сантоліна, поряд з ними мальва. В Україні цю квітку називають калачиком за формою плодів, схожих на калачі. А ще мальва є символом і оберегом української оселі. А ось місію краси взяли на себе лілії. Від них дійсно важко відвести погляд.
Ця колекція молода зовсім, ми тільки осінь її перенесли, розсадили і збільшили її кількість. От вона буде тільки починатися в перший раз на новому місці, вона квітує. На жаль, із-за спеки вона не набрала своєї висоти, свій габітус, вона не набрала свого габітусу. Ці лілії бувають набагато більші, розкішніші, але маємо те, що маємо.
Всі ці квіти будуть радувати любителів прекрасного ще протягом 2-3 тижнів. А тому не згайте можливості все побачити на власні очі. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.